Якщо невірно вказала суму річного звіту, що буде? ФОП другої групи. Може бути штраф за недостовірні дані в декларації. Там штраф є невеликий. Якщо, умовно, ви помилилися в сумі за двадцять четвертий рік, то до кінця терміну звітності, він там до третього березня, якщо не помиляюсь, маєте право подати наступний новий звітний, який буде останній новий звітний поданий до кінцевого терміну. Оцей буде вважатись звітом, який ви подали за двадцять четвертий рік. А якщо ж це за минулі роки, там двадцять третій, двадцять другий, то відповідно маєте подати уточнюючу декларацію, в якій показати, де ви помилились, як виявили помилку, ось її уточнюєте. Наступний момент – розмір вашої помилки. Ви можете помилитись в розмірі комісії, наприклад, є еквайринг, де людина клікнула картою, з людини списалось умовно там тисячу гривень, банк зняв свою комісію, вам на розрахунковий рахунок надійшло, умовно кажемо, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ви взяли свою банківську виписку і показали це в декларації. Ось тут у вас арифметична помилка, ви мали показати тисячу. Це саме такий лайт варіант, ну, помилилась, так буває.